Сьогодні смартик 450. Будемо міняти сайлентблоки. Отакий він знизу. Сайлентблоки погано видно, але вони одірвані. Передні і задні. Права сторона таке саме. Та не треба. Опору, мабуть, прийдеться знімати з рычага, щоб не розбирати всю ступицю. І оцю защиту треба зняти. Залили. Приступаємо. Трошки підрозібрав, зараз розкажу. Так, це права сторона. Оце болт передній такий він. І далі це болт передній, він кріпить стабілізатор. Откручується погано. Оце болт задній. Не відкручувався, одірвався. Прийдеться болт міняти. Ця сторона. Да, і щоб зняти опору, треба розібрати там усе, бо не захотіло воно тут зніматися на конусі. Отак. Шарова знімається ось. Нічого не болтається, люфта нема. Це так підпертий за балку. Тут зняли супорт. Ось він підвішений. Колодок одної нема. Одна є. Значить, направляючі підкисли. Перебирати треба. Шарову з рычага не виймаю, вона в порядку. Откручується вона ось двома болтами. Ну, щоб болти витягнути, треба зняти тормозний диск із ступицею. Ну, я вже його розбирав, бо я міняв цей подшипник, так що все намазано, все розібралося налегке. Продовжуємо. Ось наш рычажок. Сайлентблока. Не. Ну, вони не сильно розбиті на цій стороні, дужче розбиті на лівій. Цей розпався. Сайлентблоки запресовані. Ось старенькі. Ось новенькі.
Ставляємо назад. Болти почищені, змазані, один новий. Сайлентблоки вже поміняні, вже з колесами. Вже з колесами, зараз показую. Опора відкручувалась отут. Цей болт поміняний. Отак. Зараз вже все зібрано, все в порядочку. Бачите, защита даже стоїть. Зараз більш детально все ще раз покажу. Так, по порядку. Оцей болт не відкрутився. Знялась опора. Вон на тих двох болтах. Ці два відкрутили, один перервав. Прийшлось зняти цю защиту. По-нормальному можна і так добратися, ну зняти там 5 саморезів, нічого сложного. Сайлентблоки випресувались легко. І ліва, і права сторона. І зібрали все, можна їздити. Отака роботка. По часу витрачено десь годин 5. Бо то не відкручувалось, то не підлазило. Десь 5 годин і готово. Все сам робив. Як орішок тепер, нічого не тарахтить.